Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам новини та зміни про відстрочки та В Л К. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та чат для обговорення. Отже, поговоримо про новини мобілізації. Знову зміни, новини, роз'яснення. Є новенька постанова Кабміну номер п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня двадцять п'ятого року. Вона внесла корективи, варто би їх знати. Перше. Відстрочки, які вже були оформлені раніше, мають продовжуватися без повторного подання документів на строк, на який продовжено військовий стан. Тобто продовження начебто має стати автоматичним. Відчуваю, що є в цій ситуації підвох, бо вже хотіли так робити, але воно насправді не робилося. Тому подивимось, як буде далі. Друге. Відстрочки, що подавалися через Резерв Плюс, також мають продовжуватися автоматично на термін, на який продовжено військовий стан, але не більше, ніж на термін дії підстав на відстрочку. Це зараз про інвалідність, багатодітність, навчання. Отже, третє. Додатково впорядкували норму, що люди з інвалідністю не направляються на В Л К. Відомо, що якщо подано заяву на відстрочку, на відстрочку, то чоловік має право відмовлятися від В Л К. Але знову наголошують, що до п'ятого червня проходять його обмежено придатні чи тимчасово непридатні, навіть якщо подавали документи на відстрочку. Про це і раніше наголошували. Далі, четверте. Є зміни щодо відстрочки багатодітним. Вже всі знаємо, що якщо чоловік розлучений з дружиною, то потрібно якісь із, із наступних документів на додачу до звичайних свідоцтв про народження. Або рішення суду чи органів опіки про визначення місця проживання дітей з батьком, або письмовий договір між батьками про визначення місця проживання дітей з одним з батьків та участь другого у їх вихованні, або інформація з Єдиного державного реєстру боржників про відсутність там чоловіка. Її бажано брати не пізніше, ніж за п'ять днів до подання заяви на відстрочку. Тобто тут мова йде про дітей, які є людині рідними, тобто або офіційно всиновленими. А тепер далі пишуть про можливість оформити відстрочку багатодітному батькові, якщо хтось із дітей не рідний і не усиновлений, тобто це діти дружини. Але за умови, що діти дружини або не мають батька, діда, бабусі, повнолітніх братів чи сестер, або про те, що ці особи не можуть з поважних причин надавати допомогу, належно дбати про дітей. Вони або померли, або зникли безвісті, або позбавлені батьківських прав, чи відбувають покарання, або родичі такі самі потребують догляду.
Далі, п'яте. Знову про той злощасний догляд за пунктами дев'ять та тринадцять, який всі весь час путають та всі весь час е, потребують по ньому уточнень. Е, за відстрочкою по пункту дев'ятому щодо догляду за власними батьками, дружиною чи чоловіком, чи дитиною, тепер потрібно буде знову отримувати довідку про компенсацію з догляду або акт встановлення факту здійснення догляду, тобто те, що раніше отримувалося від соціальних служб. Напевно, за останніми змінами Т Ц К просто захлинулись в тих перевірках, тому вирішили знову зіпхати це на чоловіків. Раніше ці акти були потрібні тільки для догляду за батьками дружини. При цьому все одно відстрочка по догляду за своїми батьками не залежить від наявності чи відсутності інших родичів. Подавати документи щодо них не потрібно. Ця ситуація не змінилась, як була, так і залишилася. Отже, бачимо, змін наче й небагато, але декому можуть стати важливими, тому руку на пульсі. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!